Доброго дня, шановні херсонці. Мене звати Тоцький Віктор, я є е, кандидатом на посаду Херсонського міського голови, е, політична партія «СИЛА ЛЮДЕЙ». Е, як ви можете прогорнути мою стрічку на Фейсбуці і в Ютубі, я знімав дуже багато відео на різні теми, е, на, на різні гарячі теми нашого міста. І про е, переробку сміття, про сортування сміття, і про О С Б Б, і про небезпечні недобудови в центрі нашого міста, такі як Т Р Ц Суворовський, питання якого ми з вами обов'язково маємо разом вирішити, що з ним робити далі. І про, про велодоріжки. Ось дивіться, в нас є дуже гарна програма. Ми мали б з вами пройтись по всім її пунктам. Ми це обов'язково зробимо, коли я буду при владі, і всі ці питання ми будемо з вами вирішувати. Але е, це не означає, що на, це, на цьому все завершиться. В нашому місті е, дуже багато різних гарячих питань, які ми обов'язково з вами будемо разом вирішувати. Це і добудувати е, мостоперехід, який поєднає е, Таврійський і Х Б К. Це і е, Лебедине озеро наше, яке ми обов'язково відновимо. Ось воно тут поряд знаходиться в, в нашому парку. І е, багато-багато інших питань, такі як е, якість нашої питної води. Фактично ж, шановні херсонці, ми споживаємо з вами технічну воду. Вона ж зовсім не питна. Ви ж розумієте, що технічна вода, вона має коштувати на двадцять-тридцять відсотків нижче, ніж питна. Тобто ми руйнуємо себе, своє здоров'я, а директор комунального підприємства «Міськводоканал» іде на вибори. Вони для нас зробили повірку лічильників, яка коштує сімсот-вісімсот гривень. І він йде на вибори. Є міста, в яких ці лічильники, до людей приходять спеціалісти додому, перевіряють їх, повіряють, і це коштує втричі дешевше. І людині, наприклад, похилого віку не потрібно йти бити ноги і е, вистаювати там в чергах. І отакі директори комунальних підприємств, е, як водоканалу, як е, там е, Херсонелектротранс і інші директори, вони йдуть зараз на вибори. Це що виходить? От, що вони руйнували наше місто і йдуть е, на наступні п'ять років його знову руйнувати? Шановні херсонці, е, ми з вами обов'язково будемо підтримувати зв'язок і після виборів, і всі найгарячіші питання, е, які вас турбують, ви до мене звертатиметеся, і ми будемо з вами разом їх вирішувати. От, у нас буде з вами постійний е, діалог і після виборів. Тому що я сподіваюся на вашу підтримку.
Е, Вам потрібно двадцять п'ятого жовтня просто прийти на дільниці, проголосувати за силу людей і за мене, за кандидату, за кандидата в мери Віктора Тоцького. От, і тоді ми зможемо для вас працювати е, більш ефективно. Дякую.